Друзі, перші про головне, поїхали. Михайло Фьодоров очолить Міністерство оборони України, повідомив Зеленський. Політолог Павло Себастьянович підкреслює наступне. Про призначення Фьодорова. Мінуси Резнікова, Умєрова, ШМИГАЛЯ, крім яйця по 17, полягають у тому, що вони не знали, скільки коштує війна. Відсутність пікапів, медикаментів, дронів не хвилювали міністрів. Сам факт оголошення зборів підрозділами мав би стати вироком для міністрів. Але ніт, вони спокійно гуляють на волі, хоча з їх вини загинули тисячі й тисячі українців, втрачено території, а вони ніби не до чого, а закрите небо над містами. Фьодоров є людиною, яка відстояла необхідність хоча б мінімального фінансування підрозділів БПЛА та виробництва дронів. Він знає, скільки це коштує, він має уявлення про сучасну війну, має уявлення про інтернет, тому я за. Знаю, у вас багато закидів Фьодорову, але поки Зеленський президент, Фьодоров кращий за попередників. До того ж, Фьодоров знає усіх експертів з дронів. Може бути зібрана команда та створена інженерна група. А от політолог Анатолій Октисюк підкреслює наступне. Якщо коротко, вибори та переговори відходять на задній фоновий план. Буде тотальна війна на виснаження та оптимізація усіх ресурсів. Буде посилення мобілізації та скасування бронювання і відстрочок. З такою мобілізацією війну не виграють, коли гребуть лише сільських мужиків та доходяг. Почнеться реформа ТЦК СП, корупціонерів посадять. Країна переходить на тотальні воєнні рейки, економічно, організаційно та політично. Місцеве самоврядування розслабилося, тому взбодрять і вас, особливо в частині бомбонів. Фокуси та популістські прикольчики в управлінні, які розвів Алібаба, закінчилися. Воєнний кабінет Буданова наведе порядок. Фьодоров перезапустить Міноборони, Шмигаль на міністра енергетики. У структурах влади почнуться чистки жуліків, аферистів та пройдисвітів корупціонерів. В офісі президента буде чистка. Ряд правоохоронних органів буде перезапущено. Прокурорчики, юстиція та держслужбовці підуть на фронт на ротаційних засадах. На вихід піде багато губернаторів та голів адміністрацій і керівників ЦОВ. Хто неефективний, буде звільнений. В армії буде чистка старих пердунів, особливо в ГШ та Міноборони. Офіцерчики підуть в окопи, боротьба з СЗЧ та багато чого нового буде. Воєнний еншпіль у 26-му році буде складним. Заходимо ще на один рік війни. Хотіли реалізму? Ось вам. Телеграм-канал «Офісне мишення» пише наступне. Буданов на ОП – це однозначно підсилення для Зеленського. Мілітаризація державного апарату – це гарна тенденція, хоча специфіка роботи, звісно, інша. Для Буданова це виклик великий однозначно, оскільки апаратні ігри та інтриги всередині влади має свою специфіку. Фьодоров на міністра оборони, можливо, і краще, хоча особливих нарікань на роботу ШМИГАЛЯ серед виробників не чув. Принаймні у порівнянні з Умеровим, коли Резнікова згадували за ностальгією.
Може, і яйця й були по 17. До речі, слідство, як завжди, нічим не закінчилося, але з організацією роботи по зброї було значно краще. Щодо чуток щодо звільнення Малюка з СБУ та призначення його на СЗР чи РНБО, то тут логіка не зовсім зрозуміла. Операція «Павутиння», нищення танкерного флоту Росії та багато чого іншого – це перехоплення стратегічної ініціативи у війні з ворогом та заявка на перемогу. Без експорту нафти її переробки Росія просто припиняє існувати як держава, і такі кроки вже зроблені. Ті, хто штовхає президента на такий крок, навряд чи працюють на користь країни та підвищують її обороноздатність, оскільки жодна силова структура не має таких результатів та такий строк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.